Чемпіонат Казахстана з футболу, прем'єр-ліга у нас, друзі. І стартує сьомий тур. Субота, неділя. третє четверте травня двадцять п'ятого року. Чотири матчі в суботу і три матчі у неділю. В суботу грають Женіс Актобе, УЛІТАУ-КАЙРАТ, Атирау Ордабаси, Туран Жетису. У неділю грають Кайсар Астана, Єлімай Окжетпес і Тобол Кизилжар. По пару слів про кожний матч, друзі. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім. Женіс Актобе. Я беру перемогу гостей Актобе. Зафіксували. УЛІТАУ-КАЙРАТ. Кайрат перемагає результативно. При цьому Кайрат заб'є два м'ячі і більше. Зафіксували? Впевнена, результативна, виїзна перемога Кайрат, Кайрат Алмати. Далі. Атирау Ордабаси. Досить невдало стартували Атирау. Ордабаси позаминулий чемпіон. Я вважаю, тут обидві заб'ють. О З, мій прогноз. Обидві заб'ють. Ну і ще один суботній матч. Туран Жетису. Я прогнозую, друзі, перемогу Турану. Просто перемога. Тепер неділя, четверте травня. Кайсар Астана. Мінімальна, але впевнена перемога Астани. один нуль, два нуль. Можна взяти перемога Астани і тотал менше трьох з половиною. Далі матч Єлімай Окжетпес. Впевнена результативна перемога Єлімай. І нарешті Тобол Кизилжар. Просто no comment. Перемога Тоболу. Дякую за увагу. Підписуємось, лайки, вподобайки, коментарі змістовні. Друзі, всім від всієї душі подяка і мої привітання. Дякую, що ви у мене є. Дякую за активність, підтримку, друзі. Прямі трансляції дивлюсь я на сайті, який опублікований в описі. Користуйтесь. Казахстан. Алга.
Слава Україні! Скорішої нам перемоги над рашизмом, міцного здоров'я, мирного неба, е, щастя, любові, добра. Дякую, що ви у мене є. До зустрічі, друзі. Всім па-па.